Мої бройлери вже підросли та потребують більшого простору, тому сьогодні я їх переселяю і хочу показати вам, що я використовую, аби зберегти сухість підстилки. Адже бройлер – це вразлива птиця, і якщо в них волога підстилка, починаються проблеми зі здоров'ям. Ураження лап, респіраторні захворювання, також волога – це грибки, аміак та паразити. Тому перед тим, як постелити підстилку, гарно просипаю простір осушувачем Мікадес. Він є абсолютно безпечним для птиці з перших днів життя. А ще він працює проти мух, не просто відлякує, а вбиває їх личинки. Використовувати його потрібно аж один раз до наступного прибирання. Наступний етап – це в мене тирса, а ось поверх неї осушувач в гранулах «Чистий птах». Його гранулки просто зі швидкістю світла забирають на себе всю вологу, залишаючи підстилку сухою. Його вже треба підсипати періодично. До речі, хто отримує бройлерів без підстилки, можна просто сипати гранулки, і у вашої птиці завжди буде сухо. Придбати ці дієві засоби від українського виробника ви можете на сайті або за номером телефону. Купуйте оригінальну продукцію.